Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно - екопарк. Хочу сьогодні розповісти, показати, розказати про свої гібіскуси. Цікава рослина, ще в деякій мірі нова для наших садів, бо ще не так давно північ України, тобто ми, Житомирська область, могли тільки мріяти про цю рослину. Ми бачили її в південних садах, це Херсон, Миколаїв, особливо є селекціонер, як я в цьому відео про неї розповім, із Херсону. І я ще бачила, була така донецький журнал «Наша дача». І ось там вона розповідала про ці гібіскуси, і я просто мріяла. Я навіть років 20 назад купила одного. Правда, він у нас не зацвітав. Було холодно, і для нього не було тих умов, які потрібні саме для цієї рослини. Води в нас вистачало, а от тепла для нього не вистачало. І не так давно, до початку війни, осінню, саме 22-го року, я запросила перші гібіскуси, ризикнула і перші гібіскуси замовила, вірніше, по обміну, я розповідала, по обміну, це Харківська область, по обміну я отримала ці рослини. Не всі вижили, перший рік було 12, вижило тільки 5, але чомусь я не зупинялася і можу сказати, що я перестала замовляти рослини з півдня. Чому? Тому що вони не адаптовані до наших умов і показують негарні якості вирощування. Я почала замовляти їх в своїх регіонах. Це Київська, Житомирська область, Хмельницька. Ну, Хмельницька це вже ще більш холодніше, як у нас в Житомирській. Ну так, принаймні, ось я бачу у своєї подруги в саду. Коли в мене цвітуть, то в неї тільки зацвітають. І що? Так, я побачила цвітіння. Я побачила цвітіння своїх гібіскусів. Я дуже задоволена ними, дуже задоволена. Я рада, що вони в мене є. І от сьогодні я трішки поговоримо, я покажу, які в мене сорти. Я вже, можливо, говорила в якомусь з відео, що цей гібіскус в мене прихворів. Це був пересорт, але все-таки він показав. Дуже цікава квітка, така вона і не рожева, і я навіть не можу пояснити, яка вона, така малинова якась, але дуже гарна. І пішли, я покажу всі. Ну ось, я зараз затулила собою. Ось бачите, яка вона гарна. Ну, це малесенький кущик отакий. Такий. А он я розповім про чизкейк. І підемо по всіх гібіскусах, які я маю. <clears throat> Які я маю, і я про них розповім. Що ж, запрошую. На жаль, одна квіточка гібіскуса тримається лише один день. І впіймати в себе в саду всі, щоб зробити таке об'ємне відео про свої сорти, на жаль, не можна. Тому що, <laughs> знову ж кажу, сьогодні цвіте один, завтра інший. От вчора планувала відзняти Cherry Cheesecake. Забула. Ввечері поливала, тому що в нас знову спека і посуха, велика посуха. Тому коли поляла, то, ну, можна сказати, що комарі з'їли. До речі, ніяке абсолютно засіб, ніякий засіб не допомагає від комарів, тільки на деякий час. Вони якісь вже звикли до всього. Це Cherry Cheesecake. Ось подивіться, скільки вчора було квітів. Оце все були квіти. Неймовірно щедрий сорт. Ой, на щось наступило. Неймовірно щедрий сорт. Раджу. І здоровий. От він, мабуть, один з небагатьох, який має гарне листя. Тому що цей рік дуже-дуже похворіли мої гібіскуси. Мені написали, що це, скоріше всього, бактеріальний опік, який не лікується, є тільки профілактика. Тому буду на наступний рік обробляти. Він схожий з сонячним опіком, але це бактеріальний опік. Тому потрібно обов'язково обробляти. І я бачу, що молоді ось листочки, вони йдуть досить такі живі. От зараз покажу. Навіть на... Ось подивіться, які гарні молоді листочки пішли. Живі такі, свіжі, дуже гарні. А ось там всередині вони, ну я кажу так, мають опіки. Ну, цей не цвіте сьогодні. Ось показую. Це серце України. Наскільки ось він, бачите, які опіки. А ось молоді вже більш-менш пішли. Ось бачите, які вже. Серце України. Ну, цей гібіскус взагалі себе не показав. От від слова зовсім не показав. Ну, я ж кажу, що потрібно, я так чомусь впевнена була, що гібіскуси досить такі витривалі, і в мене вони вже не один рік.
І мені здавалося, що все з ними буде добре. Але, на жаль, ні. Так, це саме простий гібіскус, знову комарі налетіли. Я його буду ділити, до речі, хто хоче дешевого, але такого сильного і щедрого, то пишіть, він буде дешевим. Просто хочу поділити, бо він мені тут в якійсь мірі заважає. Хоча цей рік, так як в нас було, ну, якийсь такий дивний рік, і те не хоче рости, і те не хоче рости, і хрущі, і хвороби, то саме цей гібіскус, ну ось він є таким масивною прикрасою. Але бачите, навіть він от листочки скидає. Ну, але цей більш-менш. Так, червоне вино. Червоне вино цвіте, але подивіться, яке воно нещасне. Правда, ось уже знову ж таки ці верхні листочки більш-менш, ой, вибачайте, більш-менш гарні. Ось, дивіться, яка сила квітів ось на одному пагоні, дуже гарних бутонах. Ну, вже третій рік не хоче цвісти серце матері. Треба буде пересаджувати. Так, пішли. Ну, господи, старий жовтий, я вже його показувала не раз. Це теж надщедрий з квітування гібіскус. І теж ось старі листочки такі боляві, а молоді дуже гарні. Дуже гарні і, ну, я бачу, що здорові. Один гібіскус, якого я купувала той рік, прийшов по пересорту. І, ну, шкода, тому що я купувала іншого. Хоча він гарний. Ось теж видно ось цю, подивіться, які цікаві в нього такі штрихи ніби, подивіться. Ну, це не показник, звичайно. І колір, дуже цікавий колір. Сподіваюся, я його підгодую, обробила вже, я обробила всі гібіскуси цей сезон. І сподіваюся, що ось він покаже на наступний рік, покаже свою силу. Ну, дуже цікавий, от дійсно цікавий, друзі. Подивіться, ось ці полосочки по ньому. Ну і малесеньке таке, але ж воно цвіте. Так, оце цей гібіскус, якого я пропонувала.
Зараз показую. Теж ось, подивіться, він ніжніший і має теж такі полосочки, вони ніби гофровані. Дуже щедрий, то теж ось я бачу, вже відростає досить гарні листочки. Тому, друзі, нема простих квітів. Ось, ну, він розкривається, він як блюдечка таки розкривається і має більші квіти. Серединка в нього така цікава червона, а сам ніжно-рожевий, але, ой, вибачаюсь, ніжно-рожевий, але має ось такі, я ж кажу, гофровані пелюсточки. Цікавий от, цей цікавий. Я чомусь той рік, не чомусь, а той рік я його розсадила і ну, не пропонувала. Так, хто мене запитував, наприклад, про гібіскуси, то я казала, є ось такий чи такий. А цей рік от, він наріс, він у мене росте на городі, треба ще пойти дійсно подивитися, то я пропонувати пропоную, а чи буде багато саджанців. Ось такий цікавий. Це сортовий, друзі. Це сортовий. Зараз підемо до сіянців, подивимося, чи щось там цвіте. І ось хочу похвалитися гібіскусами, які виростила з насіння. Друзі, вони просто шикарні. Я навіть не уявляла, що із насіння може бути така краса. Я щось думала, сіянці – це сіянці. Але сіянці із сортових гібіскусів можуть бути ще у рази красивіші. Ну, так виходять сорти. Тому, друзі, якщо ви чуєте десь інформацію про те, що сортові гібіскуси не дають насіння, це, ну, я навіть не знаю, що це можу сказати, ну, це неправда. Це просто неправда. Тоді розкажіть, запитайте цієї людини, де беруться сорти. Запилюються спеціально, запилюють сортові гібіскуси. І так от з'являються сорти, які спостерігають, дивляться, які відбраковують, дивляться, які красивіші, які більш простіші, відбраковують. І так з'являються сорти, реєструють їх. Тому всі гібіскуси дають насіння, як сортові, так і сіянці. Просто насіння із сіянців, от простих, вони більш щедріші, дають більше насіння і, ну, виходить потім більш простіші самі рослинки цвітіння. А от сортові, які спеціально запилюють, працюють над ними, то там виходять шедеври. Так вийшло серце матері, так вийшло серце України. І ось вже в Фейсбуці у дівчаток я бачила, що є і білі. Ну, відносно махрові, там просто така серединка цікава. Тому, якщо ви десь побачите, що продають насіння від Ну, люди, я маю на увазі люди, які займаються саме розведенням гібіскусів. І якщо ви побачите, що десь продають насіння, ці люди, не просто там є пару кущиків, а саме які займаються селекцією. Купуйте, тому що можуть бути шедеври. І є одне таке, ну, якщо цікаво, хто от, тому що культура це все-таки більш-менш нова в нас в Україні. Тому хочу розповісти таку історію. Є Валентина Грипас, це давня-давня людина, це давня-давня, скажімо, селекціонерша в Україні, вона з Херсону, вона займається лілейниками, вона займається гібіскусами, трав'янистими і деревовидними. І от вона стверджує, що серце матері було виведене іншою, було, вірніше, реєстрація іншої квітникарки української, але вона стверджує, що цей сорт був саме із її насіння, тому що ось ця жінка купила в неї насіння, і сорт вийшов от саме насіння Валентини Грипас. Є такі, знаєте, суперечливі думки, так, не так, але можу сказати, що так само з'являються сорти. І ось в мене, я купувала теж у селекціонера гібіскусів насіння, і подивіться, які вони всі різні. Всі-всі-всі різні. Ось бачу, ще один починає квітувати. Друзі, це взагалі, вони всі різні. Хоча листя наче однакове. Обов'язково треба сьогодні зайти і подивитися, як він розцвіте. Я вже бачу, що це щось неймовірно гарне. Просто неймовірно гарне. А цей ось прихворів. Можливо, я так думаю, що чи не хрущ тут. Ну, будемо бачити. Ну, цей, що це буде? Ось так. І цей дуже гарний. Ну, цей, я маю на увазі ось цей. Просто подивіться. Колір, ну, я не можу передати його. І такий сильний, сильний кущ. Так, тут більш немає, да. Тут був один ось, але поки немає. Зараз подивимося, ось дивіться, можливо, зав'яже насіння. Ні, відпало. Ось, бачите, відпало. Ось така краса. Ще покажу, які ж гарні у мене дельфініуми. Так, це тут більшість на продаж. Ось така, друзі, історія. Зараз підемо ще на город, можливо, і там цвітуть. Ось ще на городі. Це вже він малий, вже залишки. Саме цей я дарувала пані Лесі, то вона в захваті від нього. Говорить, що більш красивішого нічого не зустрічала. Ну, я ж кажу, що він вже Перецвітає. Тут, звичайно, з города я їх буду прибирати туди. Він тут ж без жодного поливу. Ось просто росте собі та й росте. І в мене є сіянці. Ну, вони не цвіли, і тому цей рік я їх продавати не буду. Один процвів, здається, але точно я не впевнена. Тому вже, дасть Бог, будемо живі, здорові, то на наступний рік будемо дивитися. І ось вони зав'язав насіння. Я покажу ще насіння. Ось бачите? Це насіння, насіннєва коробочка. Він зав'язує дуже щедро саме цей сорт. Це сортовий, друзі, це не сіяний, це сортовий. Я купляла в селекціонера саме сорти. І ось, бачите, які насіннєві коробочки зараз. Тому я думаю, що буде і насіннячко посію. А це, друзі, саме розкритий ось цей, що я показувала там в парку і говорила про те, що є в пропозиції. Оце він саме такий. Бачите, тут вже він розкритий. Повністю велика квітка, гарна. Ну, гарний, гарний сорт. І ось, бачите, оце розкрита квітка. Велика, дивіться, моя рука, бачите? Велика, дуже велика, гарна. Серединка така червона, а сам рожевий, ось такий гофрований. Гарно квітує. Я ж кажу, тут на городі. Ну, я чомусь бачу, що тут ще якісь вони красивіші, навіть ніж там у парку. Мабуть, важка земля їм не до вподоби. Я знімала цього гібіскуса вранці, коли він тільки-тільки розпускався. І ось я знову прийшла, зараз вечір, дуже кусаються комарі. І ви знаєте, я не просто в захваті, я в якомусь такому драйві. Тому що, ну, я не сподівалась, що із насіння, хай і сортових гібіскусів, може бути ось таке чудо. Ну, це дійсно чудо. Ось це морозиво. Дійсно морозиво. Подивіться, який він шикарний. Нижні пелюсточки в нього ось червоні. Бачите? Ці білі, а кінчики такі червоні-червоні. Ну, до чого він гарний. Камера дещо передає, але все рівно це вживу, ну, неймовірний, просто неймовірний колір, гібіскус, він жатий. Він не просто який-небудь, а в нього жаточка ось така. І пелюсточки, ось подивіться, пелюсточки за пелюсточки закладаються. Ну, це взагалі, от я в захваті від цього гібіскуса. От є на що подивитись. І подивіться, який він гарний в бутоні.
Ось гляньте. Навіть не <laughs> дивіться, комарів, навіть не потрібно розпускатись, він і в бутоні гарний. Ось така краса. Розпустилася із насіння. Листочки теж в нього, дивіться, які в нього, ніби кленові. І вони не зелені, а такі бордові. Тобто, ну, гібіскус просто шалено гарний. І зараз <laughs> пройдемо, ще комарів погодуємо чуть. Ой, дивіться, ось цей, що я показувала вдень. Ось такий він ввечері. Гляньте, який він шикарний. Просто шикарний. Це теж насіння, теж ой, вибачаюсь, теж жаточка ось така на ньому. І зараз я вирву квіточку, ну, все рівно вона вже перецвіте до завтра. Не хоче вириватись. Ось ми вирвемо квіточку. І я не буду відключатись. Так. І підемо подивимося на червоне вино. Подивимося на червоне вино. Яка різниця між ними. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Сьогодні кропили хвіщ і сів акумулятор. <laughs> Хвіщ покропили, осад ні. Дивіться, ось бачите, така різниця. Це червоне вино, а це ось цей. Бачите, яке воно гарне. Зараз комарів з руки заберу і подивимося ще раз. І на носі, і де їх тільки немає. Так, ось така. Бачите, він теж жаточка, теж дуже гарний. І якщо взяти, що це сіянець, подивіться, який в нього розмір. Просто неймовірно гарний. Ось ця краса просто неймовірно гарна. Що ще тут у нас? А ні, там вже перецвів, хотіла подивитись. Така краса. Краса, краса. Зараз ми подивимось. Ось і чері чизкейк. І от, бачите, хоч це не перша квітка, але все рівно подивіться, який він, ось цей сіянець здоровий. Ви просто уявіть, який він буде гарний, коли це буде повноцінний кущ. Це, друзі, про гібіскуси ще буду далі показувати. Вибачте, що неякісне відео. Ми, звичайно, від комарів оброблялись, <laughs> але толку нема. І ось теж він у бутоні такий, бачите, через чизкейк. Схожий на той. Ну, той більш такий червоніший, а чері чизкейк більш біліший. Але, ну от, як бачите, сходство є з тим. Аж не хочеться його викидати, хочеться у вазу поставити. Все, друзі, гарного всім дня, вечора, ночі, хто коли буде дивитись. І Все, друзі, буде наша квітуча Україна. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.